Ваше прізвище. І зазвичай ми, не задумуючись, кажемо слово із кількох літер. Однакові суфікси або навіть слова, які об'єднують тисячі українців, це не просто звукосполуки. А що ж тоді? Де починався наш родовід? Уявіть собі, величезна кількість прізвищ сучасних українців – це рудименти наших предків-козаків, тобто колишні позивні. Скажи мені своє бойове прізвисько, і я скажу, хто ти. Бойові псевдо або позивні, які беруть собі наші українські бійці, часто є влучними й дотепними. І це ще козацька традиція, стверджують фахівці та дослідники козацької старовини. Бойові прізвиська січовиків Василя Новікова у кращих традиціях козацьких нікнеймів. Вигадувати їх своїм козарлюгам, ділиться Василь, йому подобається не менше, аніж створювати самі рукотвори. Пластичні мініатюрки на козацьку тематику із суміші криворізької глини та скульптурного пластиліну.
Просто, ну, якось у мене так склалося, я собі так вирішив, що не може бути в мене козака без прізвища. Я можу його забути, там в мене є там зошит, я де записую всі ці, але там забути ім'я, ну, воно має бути. Це вже якийсь образ, якась людина, якась особистість.
Бойові псевдо своїм січовим лицарям Василь вигадує за давніми козацькими традиціями. На його січі є запорізькі братчики, названі за усіма козацькими канонами. Саме на Січі вперше виникла потреба офіційної реєстрації великого числа козаків, колишніх утікачів з усієї України. У ті часи існував звичай надавати нові прізвища, щоб їх не могли розшукати колишні власники. За прізвищем, наданим на Січі, можна було дізнатись про поширені на Україні ремесла, промисли та про характер військової чи торговельної діяльності, чим саме займалися прибульці. Наприклад, Сердюк – це гетьманський охоронець, Пушкар – козак, який виготовляв чи мав стосунок у бою до цієї зброї, та багато інших. Відчайдушність, волелюбність та дотепність січового товариства відобразились і в самому способі творення певної групи прізвищ. Мовознавці кажуть, не лише за значенням сполучуваних слів, а й за способом творення деякі козацькі прізвища не мають аналогій в антропонімах інших слов'янських мов. Це такі, як «не займай», «не пий пиво», «гони вітер», «паливода», «перебий ніс», «убий вовк». Прізвищ, утворених за таким зразком, У Василя Новікова чи не найбільше. Це тріо січових побратимів зібралися після бою. Їхні імена та бойові псевдо, якими охрестив Василь, доволі промовисті: Андрій Ревило, Овсій Макуха та Максим Болячка. Усі прізвища колоритних рукотворів із групи тих, в яких закладена характеристика зовнішності або вдачі січовиків. Пильними побратимами, як тоді, так і зараз, помічалося найбільш промовисте, що впадало в очі. Для його визначення січовими дотепниками вишукувалось найвлучніше слово, яке змальовувало зовнішній чи внутрішній портрет особистості. З Василевих козарлюг це шапка, печений, бовдур, наприклад.
Або якась риса характеру вирізнялась, що її за нею називали, там якісь там лежень, чи якісь іще, або чи вада, чи якісь там чи ніс, наприклад, да, прізвище, чи там якісь вада ніг, рук, там і так далі, кульшич, от, наприклад, от, від слова кульша там вже десь руку загубив. От, зуб і так далі. Там, ну, Щербатий, да, у мене був такий козак, старшина, до речі, я його назвав Щербатий. Або зробити на мотив якогось літературного персонажа іншого письменника, навіть іншого народу. Або просто там якась подія незвичайна, або сама людина незвичайна, там підкуй муха, там обіжи світ, ще якесь там чудернацьке прізвище, це вже якось, як на мене, вже свідчить про те, що людина якась, ну, зовсім уже незвичайна, січовий лицар.
Василь Новіков ділиться. Козацькі мініатюри намагається творити в комплексі. Образ козак-прізвисько. Утім, буває по-різному, розповідає автор. Спочатку називається, а потім твориться. І навпаки.
Буває таке, що от є, з'явилося якесь прізвище цікаве, вже так думаєш, ага, от так на цю тему можна якось щось зробити. Буває таке, що зробив козака, як же ж тебе, сижу, думаю, як же ж тебе назвати? Думав, придумав прізвище, але він трошки не підходить під це прізвище. Там от як в мене була історія з козаком Квач. От я йому зробив білу свиту, такого чепурного, чистенького зробив, але він у мене став квачем через це, що він такий от гарний чепурний.
До речі, про українських енків. У козацьких реєстрах, складених після Зборівської угоди 1649 року, прізвищеві назви на Енко, наприклад, Шраменко, Пушкаренко, Василенко, мають абсолютну кількісну перевагу над всіма іншими. Наприклад, у реєстрі Київського полку 1650 року найменування козацьких прізвищ на Енко становить 60% від усього складу прізвищевих назв. Василь розповідає, у своїй творчості йому стає у пригоді не лише власна уява. Подеколи до процесу називання підключається й дружина Ірина. До того ж без історичних джерел теж ніяк.
Щось побачив таке, там, чи камінь, чи там вода біжить, ну щось такого плану, що воно там якось щось тут вже якась частина цього комп'ютера на це увімкнена, і воно десь щось спрацювало і вже вигадало прізвище. Коли велика сцена, там багато фігур і дуже важко одразу, то береться, наприклад, або реєстр 1649 року, або вже там є такий реєстр, він і в електронному вигляді є в інтернеті, і, здається, десь, ну це вже складніше дістати в книжковому форматі. Січовий реєстр вже, здається, часів Нової Січі. Тобто вже коли козаки повернулись на своє, так би мовити, згарище, там 30-ті чи які там роки 18 століття. Кривошея, дослідник, він досліджував козацькі роди. От мені вдалося придбати одну його книжку, здається, «Переяславський полк». Ну, в принципі, те ж саме, але він там бере якийсь рід, і від початку, від там, коли перші згадки про цей рід, і до, буває, що і до 19-го, початку 20-го століття рід доживає, добуває. І теж звідтіля теж можу взяти. Ну і, звичайно, Яворницький, там у нього перший, другий, третій том, там в кінці є звід всяких власних імен, показчик, і звідтіля теж можна собі вибрати.
Майстри характерництва кажуть, позивні сучасних козаків теж неабияка сила та дієва штука.
Допомагає, тому що там уже думаєш, Просто за поле бою і за перемогу в ньому, коли вони отримують оці позивні свої, вона забуває за домашнє, за все. Він повинен бути солдатом. І тому це від'ємне таке прозвище, яке дається, виділяє їх у пласт воїнів.
Якщо вони пов'язані з чимось близьким людині, з чимось сім'єю, там, силою роду, може це прізвище. Дійсно, та, вони підтримують людину, тобто він згадує те своє життя, він розуміє, що зараз от цей період йому треба використати всі свої сили, всю свою енергію саме от у бойовиську, а так, в принципі, це йде як самоідентифікація, прив'язка до того, ким ти є. Тому що, в принципі, у війську всі, да, однакова форма, да, однакова там мета, але все-таки індивідуальність людська повинна зберігатися.
Прозвища, які дають на фронті, ну, по-перше, вони секретяться, щоб не знали, були де звідки той хлопець і таке інше, мало що тут в країні твориться. Тому давали позивні. Але позивні відображають характерність. Хмурий, хісний, наприклад, або Безбородько. Дивне прізвище зробило з тим, що він, переборюючи цю слабкість, отримав силу.
Дотепників у лавах сучасних збройних сил чимало. Проти ворога українські бійці вдаються до ще однієї зброї – гумору і, як свідчення, кумедні та влучні позивні, надані за козацькою традицією.
Якщо взяти оцей легендарний лист до турецького султана і ілюстрацію, ну, фактично ілюстрація це до нього, тут картина Репіна, то зверніть увагу, козаки сміються над тим, перед ким дрижав весь світ. От одне українське козацтво знайшло собі сили, знайшло собі якусь там зухвалість, щоб посміятись над султаном, перед яким дрижав весь світ. Ну, в принципі, як і зараз весь світ дрижить перед Путіним, і тільки українські вояки можуть над ним кепкувати, сміятись і, знову ж таки, чинити спротив цій навалі.
Ландшафтні дизайнери, артилеристи, а за сумісництвом гумористи в камуфляжі. Такі вони – сучасні козаки.
Наше ж військо зараз прийшли, кадрових військових у нас не так багато. Прийшли люди, які в житті чимось займалися, використовують професію людини, ким вона була у житті. Ну, я знаю, що зараз дуже багато в артилерії ландшафтні дизайнери, да? От, і вони шуткують, тому що коли б'ють наші гаубиці, там все розбехкують, да, то кажуть, ну я ж ландшафтний дизайнер.
Традиція, вона ж нікуди не дівається. В будь-якому випадку, і вона ж і не переривалася. Згадайте ж визвольні змагання, так само і оці козаки Холодного Яру якісь набрали собі прізвиська. І потім упівці так само вони обирали собі псевдо. Так само, звичайно, і наші хлопці зараз вибирають собі позивні. Є такий Одін, у мене знайомий, от, теж каже, стою вже, бородою трошки заріс, хтось підходить, о, каже, на Одіна схоже, от будеш Одін, все.
Великий пласт українських прізвищ, які були, ймовірно, колись козацькими позивними, походить і від назв тварин, розповідає Вікторія Галіх.
У стародавні часи, ще дохристиянські, був такий народ ясуні. І от той щит ясунів, на них зображено 9 тварин. Кожна тварина відображає певні якості. Це можна назвати тотемні тварини. Ну, ми знаємо, що до християнські часи певні роди мали певну тварину тотемну своїм як символом таким. Що ця тварина, який знак в собі несла? Тобто певна сила, потуга, певне включення в енергетичний горизонт, витривалість тої тварини, що вона взагалі вміла. Якщо лис, то це, наприклад, там хитрість, така спритливість, якщо заєць, то теж дуже швидко бігає, кабан, дуже сила така, потужність, ведмідь. Тобто практично ці всі прізвища, вони дійшли до наших часів.
Найчастіше такі бойові прізвиська мали козаки-характерники. Це охоронці традицій і таємниць бойового мистецтва запорозького козацтва. За легендою, саме вони могли ловити руками стріли або відбивати їх чи обертатися на вовків. Це одна з найцікавіших здібностей, якою володіли козаки-характерники. Давній культ воїна-звіра прослідковується в пізніші християнські часи. Святий Юрій або Георгій Переможець не тільки воїн-захисник, але й вважається покровителем вовків.
Це не були перевтілення фізичні, це людина входила в настрій тої тварини. От, наприклад, вовк, да? Тобто характернику треба було кудись бігти. Він брав образ вовка, накладав на свій дубль, єднав енергію вовка і свою енергію. Казали, що він перевтілився. Але це відбувалося на тонкому плані. Тобто астральне тіло вовка поєднане з астральним тілом людини. І таким чином людина, беручи ту силу, вона могла дуже великі відстані подолати, вона була невтомною, вона могла там десь пробігти по цих місцях, по вовчих тропах, як кажуть, да, де людина могла так просто не пройти. Вовк дуже спритний, дуже теж витривалий. У вовка основне – це його ноги, він бігає. І він же ж морозів не боїться, тому що на зиму він відрощує собі такий пухнасте хутро, от, дуже такий сильний, потужний. І вовки, вони, ну як би це мовити, вони навіть можна сказати, що вони дуже такі сильно інтуїтивні, вони розуміють дуже багато чого, вони розумніші за собак. Навіть, ну, є такі моменти, я знаю, що вовків навіть приручали. І вовк набагато розумніший, він допомагає потім свого хазяїну, або якщо людина його врятувала, тобто він дуже відданим таким стає.
Щодо вовків, ну, вони тримаються зграями. Так, взагалі, вовки – це такі одинаки. Тому дуже часто козаки про себе казали, там, волк-одиночка, от я там один там десь побіжу, щось зроблю. То їх теж вовками називали.
Тож тільки уявімо, наскільки енергетично потужним є сучасне прізвище Вовк. За таким же принципом утворилися й інші. Козак або входив в настрій певної тварини, або був чимось подібний до неї зовні, або ж казав, що це тотемний знак його роду. Вікторія Галіх каже, що можна знайти певну силу в кожному представникові тваринного світу.
Можливо, вони виходили з усіх стародавніх родів, а можливо, просто людина входила в той стан і вона брала силу тої тварини. Тобто вона вміла, наприклад, лось, да? От, тобто була дуже сильна, потужна людина, була людина спритна, швидко бігала, переміщалася і дуже силу велику мала там в ногах, там в руках, коли вона билася. Тобто навіть на кого ця людина схожа. От таким чином, як вона діяла, могли такі прізвиська даватись. Практично з всіма тваринами можна в них знайти певну силу, з якою поєднатися дублем. Це не фізика, людина не перетворюється в неї, але на тонкому плані вона бере цю силу. Якщо ви пам'ятаєте, єгипетські боги, да? Тобто це поєднання антропоморфної і зооморфної форми, тобто тіло людини, а голова там або тваринки, або навіть птахів. От саме там відображене оце єднання, коли людина має свідомість тої тварини, і тоді вже вона може робити речі, які не підвладні людині.
Такі стилі тварин, подібні до східних, стосуються й бойових практик, до яких вдаються й наші сучасні козаки-характерники.
У веденні бою. Якщо вівся бій, то людина, наприклад, соколи, да? От хлопці, що в розвідці, вони входили дублем, астральним своїм тілом, входили в тіло сокола. Сокіл летів дуже далеко. Людина, єднаючись з ним, могла побачити все, що відбувається. Ну, практично це от наші сучасні дрони, тільки у ті часи. Да? Людина бачила розташування військ супротивника, вона бачила, яка там під ним, що там знаходиться, де там ліс, де можна заховатися, де якісь горбочки, де річка. Тобто вона бачила все розташування, всю природу, яка довкола оточує, тобто місцина, де саме бій відбувається.
Козацькі прізвища чи фронтові нікнейми. Сотні тисяч українців зараз захищають Україну на фронті. Для полегшення комунікації, більш зручної координації дій чи для підтримки бойового духу більшість із них користуються позивними. Хай там як фронтові псевдо протягом віків сформувалися у досвіді запеклої боротьби українців, яка триває й зараз. Невеличкі креативні прізвиська з гумором – це ще один виклик ворогу. Українців не здолати.